But hopefully soon.
У Комітеті з
I mean, uh,
Now about new firing on the ground in the last couple of days.
закордонних справ Палати представників США вчора пройшли слухання під гучною назвою «Україна в облозі».
I do think that. Thank you very much, Chairman Royce, Ranking Member Engel, members of this committee for having me back today to speak about the situation in Ukraine.
Про політику адміністрації Барака Обами щодо Києва і Москви відзвітувала заступник держсекретаря Вікторія Нуланд, запевнивши, що Білий дім вживає достатньо зусиль для підтримки українського керівництва.
On the ground in the last couple of days, I do think that
Вона дала зрозуміти, що умов для зняття санкцій відносно Росії поки немає. Більше того, США разом з європейськими партнерами обговорюють можливості їх розширення.
Running short on time, so I'm gonna ask you about Russia. A, uh, top opponent of President Putin was gunned down last week.
Голова комітету у закордонних справах Ед Ройс відкрив засідання словами, що відповідь США на російську агресію була, на жаль, прохолодною, і що дії США та їхніх європейських союзників не зупинили Кремль.
What does this say? Positive impact on the community.
Політику адміністрації президента США на українському напрямку роз'яснила Вікторія Нуланд. Заступник держсекретаря розповіла, що з моменту початку кризи Вашингтон витратив майже триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів для підтримки України.
On this week, intensive consultations with our European partners on further sanctions pressure should Russia continue fueling the
Наразі триває технічне узгодження типів нелетального озброєння, яке США нададуть Україні. Про це повідомив перший віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій.
В этом очень большую угрозу.
Зараз ми на технічному рівні погоджуємо, яка саме поставка і які типи нелетального озброєння будуть найближчим часом поставлені в Україну.
Поэтому нужно, с одной стороны, санкции по Путину и его окружению. Нужно уничтожить финансовую империю, которая
Під час візиту в США він зустрівся з високопосадовцями в Пентагоні, Раді безпеки, провів зустріч з помічником держсекретаря США у справах Європи та Євразії
And underneath the satisfying war, the Russian plan is clear. They will seize more of Ukraine, as, as I said, they will depose the government in Kiev, if not checked in time. Only
intensive consultations with our European partners on further sanctions pressure should
Вікторією Нуланд, яка повідомила, що це питання в Білому домі ще обговорюється. Вона також заявила, що Росія від грудня передала бойовикам сотні одиниць військового обладнання. Нагадаємо, днями позаштатний радник президента України, екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі заявив, що рішення Вашингтона про надання оборонного озброєння Україні готове на дев'яносто дев'ять відсотків.
the Russian plan is clear. They will seize more of Ukraine, as, as I said, they will depose the government in Kiev, if not checked in time.
При цьому Парубій зазначив, що під цю програму виділено сто двадцять мільйонів доларів.
Only the swift and immediate action of the U S government.